Вітаю, друзі! У сьогоднішньому відео я хотів би показати, які дії обов'язково потрібно виконати, щоб гарантовано отримати дроп від даного проекту PixelVerse. Давайте швидко пройдемось по всім моментам для кращого розуміння. Ось основні три умови для отримання дропа. Отож, якщо ви звернете увагу на розділ «Дохід», в мене побачите тут вже зелену галочку і виконані якби три якісь поділки. Тобто я виконав всі три необхідні умови. Отож, перша умова – це проходження хоча б 10 боїв, неважливо, виграєте ви чи програєте, на арені. Заходите до ваших питомців, натискаєте випадковий бій та проводите його. Далі, друга умова у нас виконати хоча б один раз комбо дня. Комбо дня я викладаю у нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі, звісно. Та третя умова, яку необхідно виконати, це підписатись на телеграм-канал самого проекту. Ось тут ви можете побачити виконане завдання, де написано «Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу». Тобто, виконавши усі ці три дії, ви отримаєте ось таку зелену галочку, що підтверджує, що ви отримаєте гарантований дроп. Отож, з основними моментами ми вияснили, тепер переходимо до тих моментів, як ми зможемо збільшити свій дроп та що необхідно зробити для того, щоб його отримати. Ну, по-перше, це, звісно, підключити свій гаманець. Я підключив OKX Wallet, тому що сам я використовую доволі часто саму біржу OKX. Якщо у вас будуть будь-які складнощі при підключенні гаманця, пишіть в телеграм-чат, я спробую вам допомогти. Отож, після того, як ви підключили свій гаманець, я б радив все-таки завершити всі завдання по можливості, які в цьому розділі. Оскільки виконання цих соціальних завдань дає прибуток самому проекту, а якщо проект має кошти, то відповідно ліквідність самої монети буде набагато вища. Далі, що безпосередньо буде впливати на дроп. Раніше була інформація, що буде дроп тільки за параметр дохід, але на даний момент розробники кажуть, що баланс також буде впливати. В якій мірі вони не розкривають цю інформацію, але на даний момент я перестав прокачувати своїх питомців. Отож, яким чином у нас збільшується дохід? Дохід у нас збільшується від рівня модернізації самих ваших питомців. І, відповідно, чим більший рівень питомця, тим більше у вас буде накопичуватись монет. Також торкнусь питання, коли ж буде лістинг самого проекту PixelVerse. Команда розробників і представники проекту обіцяли, що лістинг відбудеться наприкінці червня. Однак, після останньої AMA-сесії топ-менеджер заявив, що, можливо, лістинг буде перенесено на 2-3 місяці. Інформація ще поки що не підтверджена, але деякі адміни запевняють, що лістинг може відбутись протягом 2 тижнів.
А також хотів би звернути вашу увагу, що на дроп буде безпосередньо впливати також виконання завдань в самому дашборді. Як бачите, у мене вже накопичено більше 6 тисяч монет. І тут у нас є розділ «Домашні тварини». Якщо вибрати «Змінити боти», бачимо, що в мене є вже 4 бота із 5. Раджу вам всіх їх придбати та необхідно виконувати завдання по кожному з них. Ось як бачите зараз в мене на екрані, наступна нагорода у мене буде через 14 годин. Перші дві я вже виконав. І так виконуйте по кожному вашому питомцю. Таким чином ви збільшите свій баланс. Також на останнє буде виконання ось цих завдань. Наскільки ви бачите, в мене більше завдань виконано на 50%. Розробники про цю проблему в курсі та скоро пофіксять. І також необхідно тут підключити свій гаманець. Я підключив свій же OKX Wallet і за що отримав 3000 монет нагороди. Тому завдання в дашборді рекомендую також виконати. Отож, зробимо невеликий підсумок. Виконуйте мінімальні завдання, слідкуйте за новинами проекту у нашому телеграм-каналі, підключайте гаманці та готуйтеся до лістингу токена Pixie. Якщо у вас будуть додаткові запитання з приводу цього проекту або інших, пишіть мені в телеграм-канал. Я спробую допомогти в будь-якому з питань. А наразі я дякую за перегляд та кажу вам до зустрічі.